Люди, всіх вітаю! 6 жовтня. Зробимо невеличкий огляд на кабачки у другому оберті. У відео розповім, що за кабак, коли садили, як, в якій ємкості вирощували, ну, якісь там моменти, і зробимо невеличкий огляд, як вони виглядають після двох нічних приморозків. Також в кінці відео проведемо збір і покажу, що вийшло з цієї площі назбирати. У мене тут посаджено 500 штук зеленого ось такого кабачка від Сакати. Кабачок називається Імператор. Садили ми його по весні, він у нас тоді підмерз. І на осінь також вже ось потрапив під приморозки. Прикольний кабачок, потужна сила росту, такий красивий колір зеленуватий. Мені білі кабачки якось не дуже подобаються, стресостійкі, як на мене. Короче, задоволені ним. Посадили на осінь і не даремно. Давайте пройдемось по кущах. Є й маленькі, навіть старається ще квітнути. Був він у нас накритий агроволокном. Агроволокно, як завжди, агрін. 30-та щільність, місцями в один шар, місцями у два шари. Ну, як бачите, пошкоджень від морозу немає. Хоча воно лежало прямо на кущах. В ідеалі було б, звичайно, класти на якісь дужки, тому що коли воно промокає, потім контактує мокре агроволокно з рослиною і більш мерзне від того. Потрібно, щоб була якась повітряна подушка. Також тут було трішки огірка. Ну, він же цієї лихої долі не пережив. Не померзнув, але вже година його закінчилася. Ось такі огірочки. А кабачок ще є, звичайно. Ні про які збори там раз у день чи раз у 2 дні мова не йде. Тут раз у 3-4 дні. І то до пори до часу. Тому що холодно і сонця немає. Ну, ось таких кабачків можна назбирати. Але тим не менше, плоди дає, витягує малі, не скидає, ще й старається квітнути. Ніяких тут вже ні підживок не відбувається, ніякої роботи з хворобами чи шкідниками. До речі, в цьому році в другому оберті дуже дошкуляла попелиця. І на огірках. Ті, що посадили в теплицю, взагалі не ясно, де вона бралася, хоча там, звичайно, і працювали від попелиці, ну, її було повно. І тут також кілька разів я бризкав, поки до плодів. Працював там вертімеком від неї, потім вже як почалися плоди, то працював біологічними препаратами типу актоцид 50-60 мл на 10 літрів. І так зменшували кількість цього шкідника, тому що попелиця у нас є переносчиком вірусних інфекцій.
І кущ повністю від того пропадає. Ну і також допомагали в цьому році. Було у нас дуже багато сонечок, вони також знищують популяцію попелиці. По площі. На цій половині, де ми зараз знаходимося, у нас тут ріс кріп. З весни він там був не треба, залишили його на віники, не продали віників. Коротше, назбирали собі насіння і доволі багато ось падаличного кропу зайшло. Ну, по суті, можна навіть і на пучки нащипати, ще й його реалізувати. Але землю він виснажив доволі дебело, тому що он на тій, ну, на половині воно дуже добре видно, що там був у нас часник і цибуля, то там кущі набагато потужніші, хоча все живлення і поливання все, ну, аналогічне. Тут, де був кріп, то кущі візуально, ну, раза в півтора менше. Тому ось такий момент з виснаження землі. Ну і так виглядає вже зібраний кабачок. Я ж казав, красивий. В ящику він ще красивіше виглядає. Ну, але все на все дві бананочки. Не так погано, не так і гарно. Коротше, хай буде. По вазі вже переважувати не буду. Ну, точно 40 є, десь має кілограма 42-43. Ну, якщо повністю щільно набита бананка, то 25 можна натовкти. Ну, то, коротше, 40 плюс. Кабачок і ось такий ще цукіні, що я казав. Теж гарненький, ну це він там номерний. Ну, ось такий кінцевий результат і такі кабачки ми маємо на початок жовтня. Вважаю цей результат нормальним, враховуючи те, що ми нічого на них вже не витрачаємо, а все-таки свіжий овоч завжди на ринку користується попитом. Якщо дане відео було для вас цікавим, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!